Бідна земля повна любові, добра земля повна любові. Кабо-Верде, моя мила, чудова країна, мій прихисток. Земля, яка мене навчила цінувати прості речі. Сонце, небо, море, краплинки дощу. Ці всі невеличкі прогулянки, зустрічі, прості радості життя. І сьогодні я підготувала для вас незвичне відео. Я з вами поділюсь, розкажу про свої самі улюбленіші місця в Кабо-Верде і покажу. Поїхали зі мною. От. Буду ділитися з вами своєю любов'ю. Перше місце – це Ломбу Бранку. Острів Санту-Антау має таке селище Ломбу Бранку. Воно знаходиться високо на горі. Там кольорові красиві будиночки, такий комплекс. Дуже багато папаї. Повітря просто просочене цим ароматом папаї та її квітів. Є манго, дерева, є авокадо, банани, цукрова тростина. Неймовірно красиве море, яке якби внизу знаходиться. І зверху ти дивишся і відчуваєш всю благодать Божу. Місце дуже мирне, дуже зі спокійною енергетикою, дуже лікує душу. Тут не можна купатися в морі, тому що море знаходиться високо. Це місце має цілюще повітря, це місце є водоспад, басейни на території. Вище село, де живуть люди, дуже товариські, дуже такі класні. Мені дуже сподобались люди. І Ломбу Бранку – це з одних, одне з моїх самих-самих-самих улюблених місць. Я завжди згадую, завжди з теплом згадую, коли когось зустрічаю звідти. Інше місце, також на Санто-Антау, це Шошо. Неймовірно красива долина, в кінці якої на дні, скажімо так, знаходиться дуже така от незвична гора. Вона така трішки, ну, трішки, мабуть, в інтимній формі, така чудернацька гора. Інша поруч гора, як піраміда. І тут теж дуже таке прохолодне повітря, свіже, є водоспади, Дуже смачно дівчата готують традиційні страви. Простенькі страви з квасолі, картоплі, кукурудзи, риби, місцевих овочів, фруктів. Також тут плантація бананів. Дуже спокійне місце, дуже мальовниче і дуже таке от зранку повітря таке прохолодне-прохолодне, наскільки воно контрастує з іншими місцями Кабо-Верде. Тут дуже свіжо і дуже зелено. Навіть я б тут на відео це в сухий сезон, але бачите, є зелень. А коли йдуть дощі, то воно взагалі все стає як о, покрите таким покривалом зеленим. За мною, як ви можете бачити, ростуть банани. Я дуже люблю це місце і завжди сюди повертаюся, як є можливість. Маю багато друзів в цьому містечку. Тут є класне кафе «Мілісія», де можна а, випити соку із цукрової тростини. Дуже класно. Наступне місце – це великий пляж на острові Сан-Вісенте. Великий пляж, дуже мальовниче також місце, дуже любовне. Енергетика любові, енергетика Бога. Там візерунок із хвиль бірюзове, блакитне, синє, біле, сіре. Море міняє свій колір, міняє свій візерунок. Хвилі створюють чудові візерунки. Наступне місце – це Сан-Педро. На острові Сан-Вісенте, тут у нас. Сан-Педро – просте місце, рибалки, хлопці-рибалки, які також приручили черепах. Можна з цими черепахами попливати. От. Всі дуже товариські, дуже дружні, дуже класні, веселі. Розказують цікаві історії із життя рибалок, яке буває море. Класно. Наступне місце – це вулкан острова Фогу. І Фогу просто це діючий вулкан. Там наскільки незвично, що під тобою е, просто кипить лава. Були виверження, останнє було в чотирнадцятому році. І Ця земля особлива, тому що в ній мінерали із недрів землі, які дають змогу рости от рослинам, є плантації різних фруктів, виноградники, дуже чудовий виноград, роблять неймовірне вино там. Яблучка, груші, які вони смачні, такі маленькі, але солодкі-солодкі, гранати. Дуже класне місце, дуже багато людей із світлим волоссям там, блондинів. Мають смагляву шкіру, але блондинясте волосся. Сині, сірі, зелені очі. Самі люди – це скарб того місця. Там найбільша концентрація людей із білявим волоссям. Як і кругом Кабо-Верде скелі. Вулкан Фогу, він величний, він вічний. Біля нього просто клас. Наступне місце – це Сан-Філіппі, на острові Фогу також. Дуже охайне містечко з дивовижною модерновою архітектурою, з красивими пляжами із чорним піском, в якому начебто золото розчинене. Дуже доглянуте, дуже прямо Сан-Філіппі, воно дуже таке ще й американське, тому що там дуже багато людей, які їздять на заробітки в Америку і привозять з собою американську свободу. Я люблю Сан-Філіппі. Це для мене ще й місто кохання, тому що мій колишній бойфренд із Фогу. В Сан-Філіппі для мене місце побачень, місце романтики, місце дуже класні спогади. І самі люди, дуже красива музика там, дуже запальна така. Why, why, why. Такий ритм. Класні концерти бувають. Дуже мені подобається Сан-Філіппі. Хоча знаходиться воно далекувато від острова, де я живу. Це острів Фогу. Острів Фогу, він один із моїх улюблених островів. Але окрім островів, в Кабо-Верде ще є острівці. Є ще невеличкі острівці. І одне із моїх найулюбленіших місць саме Джеу. Джеу – це острівець. Маленький острів серед моря, така собі скеля велична.
Спокійна серед е, величезних, бурхливих е, течій Атлантичного океану. Ця скеля непохитна. І дуже важкий сюди доступ в відкритому морі. З іншої сторони затока, але з дуже сильними водами такими. Але я тут побувала, я спостерігала за Джевом з берега, мені хотілося завжди побувати. І в дві тисячі двадцять другому році я змогла, я здійснила свою мрію. І я зі своїм коханим Джевчиком нарешті зустрілась близько. От, бачите, піднімаюсь по сходам на Джев. Таке от було відео, друзі, такі місця в Кабо-Верде. Дякую за увагу. Якщо подобається, не забувайте ставити вподобайку. Підписуйтесь, діліться відео, відкривайте світ, щоб бути більш ближчим до світу. Не до Раші і імперії зла, а до світу. Світ чудовий, неймовірний, різноманітний, різносторонній, скільки всього чудового, різні місця, цікаві люди, музичні стилі різноманітні. Будьте ближчими до світу. З вами була Жоана. І до нових зустрічей, друзяшки. Там от човник, на якому ми припливли. Ну, один і другий. Ми припливли човниками, і там нас чекають. Ми будемо спускатись. Ми були з дівчинкою на Джеві, от, яка, до речі, народилась у Голландії. От, а повернулась на батьківщину своїх предків Кабо-Верде. От. От нас хлопець вже згори, бачите, піднявся. Одним словом, дякую за увагу, друзі. А, все, наш чудовий Кабо-Верде. Я ділюсь з вами нашим теплом. Люблю вас.